Польські перевізники відновили блокаду на кордоні з Україною із обмеженням руху вантажівок до одного на годину. Тим часом на Закарпатті Служба безпеки України вперше виявила мережу угорської військової розвідки. Про обидва інциденти далі розповімо детальніше. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі Сейчас, ставте лайк цьому випуску і розпочинаємо. дванадцятого травня польські перевізники розпочали акцію протесту на кордоні з Україною. Блокування руху вантажівок відбувається на напрямку пункту пропуску Дорогуськ із польського боку навпроти українського пункту Ягодин. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. За інформацією Д П С У, акція стартувала о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Пропуск вантажівок здійснюється із обмеженням – лише один автомобіль на в'їзд і один на виїзд щогодини. Водночас легковий транспорт, автобуси та вантажівки із гуманітарною допомогою можуть проїжджати безперешкодно. Станом на зараз рух фур в обох напрямках фактично призупинено. Як уточнюється на сторінках Комітету захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту Польщі, протест є реакцією на відсутність дій з боку польського уряду щодо ситуації на транспортному ринку. Організатори акції вимагають, зокрема, повернення системи дозволів для українських перевізників, які здійснюють міжнародні перевезення у Польщу. На їхню думку, скасування дозволів призвело до втрати балансу на ринку. Раніше, у листопаді минулого року, подібну акцію протесту проводили польські фермери біля пункту пропуску Медика-Шегині. Тоді вони також перекривали рух вантажного транспорту, пропускаючи лише по одній фурі на годину, але не обмежували рух легкових авто, автобусів та гуманітарного транспорту. А у лютому дві тисячі двадцять четвертого року польські протестувальники блокували усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Причиною масових протестів у Польщі та низці європейських країн стало невдоволення фермерів та перевізників умовами конкуренції, високими витратами на виробництво та зростанням імпорту, зокрема з України. А днями також стало відомо, що Служба безпеки України вперше в історії держави викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка діяла на території Закарпаття. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Згідно із даними спецслужби, агентурна мережа займалася збором інформації про військову захищеність регіону, вразливі місця у системі оборони, а також вивчала суспільно-політичні настрої місцевого населення. Як встановило слідство, куратором затриманих був кадровий офіцер розвідки Угорщини. Один із агентів – сорокарічний колишній військовий із Берегівського району, завербований ще у дві тисячі двадцять першому році. Перебував у режимі очікування до вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли його активували. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, напишіть в коментарях під відео. Стежимо за розвитком подій. Ви ж підписуйтесь, аби не пропустити важливі новини.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Багато сьогодні було дипломатичної роботи і нашої з партнерами, і комунікації між партнерами на підтримку для нас. Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі, повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануеле, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стуббом. Олександр, дякую. Також хочу подякувати всім лідерам, прем'єр-міністру Британії Стармеру, канцлеру Німеччини Мерцу, прем'єр-міністру Польщі Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві. І всім, хто до нас доєднався онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Також я вдячний всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки і дипломатії, щодо припинення вогню. тридцять країн, Євросоюз і НАТО. Ми готуємо хороші рішення на підтримку України, на підтримку наших людей. Ще одне дуже важливе. Ми всі сьогодні кажемо дякую нашим мамам, дякуємо за абсолютну любов, яка точно не знає меж, і за все, що мама робить для дитини, і за те, що кожен з нас завжди, і за будь-яких умов дитина, поки є мама. Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!